Чому ніхто не пояснює людям, що анкета-заява, яку ви підписуєте, коли отримуєте карту банку, не є договором? Таку претензію видвинув нам А О Студіо один. Шановний А О Студіо один, ми пояснюємо це в суді, а судові рішення ми публікуємо в розділі «Наша судова практика». Кому цікаво, той прочитає. Неможливо все донести кожному персонально. Давайте для розуміння суті зачитаю одну із відповідних норм на прикладі відзиву по справі з Приватбанк. Надані позивачем правила надання банківських послуг Приватбанку з огляду на їх мінливий характер не можна вважати складовою кредитного договору щодо будь-яких інших встановлених ними нових умов та правил чи можливості використання банком додаткових заходів, які збільшують вартість кредиту, чи щодо прямої вказівки про збільшення прав та обов'язків кожної із сторін, якщо вони не підписані та не визнаються позичальником, а також якщо ці умови прямо не передбачені, як у даному випадку в анкеті заяві позичальника, яка безпосередньо підписана останньою, і лише цей факт може свідчити про прийняття позичальником запропонованих йому умов та приєднання як другої сторони до запропонованого договору. Така позиція узгоджується із висновком Великої Палати Верховного Суду у постанові від нуль третього сьомого дев'ятнадцятого по справі триста сорок два сто вісімдесят сімнадцять Ц, хоча насправді схожих постанов декілька. Для більш детального ознайомлення лишу посилання на дану постанову в описі під відео.